Так вони долучилися, слуги народу, до такої нової, я назвав її, це нова така ідеологія ненависті до порохоботів, яку розкручував ще один персонаж, який покинув цей світ.
І ти собі думаєш, боже, державі біда, на фронті загострення, на міжнародці провал, з Трампом невідомо, що буде. Ну, звісно, нам треба говорити про те, скільки у нас найвеличніше підтягується.
Вони визнали, да, що дійсно, що це була свідома така політика залякування, і, ну, вона, зрештою, вкладалася, я кажу, абсолютно 100% формулу Путіна про хаотизацію внутрішньополітичного життя. Щойно згадував сьогодні там в іншому етері про те, як мене свого часу вразив Зеленський. Перше наше знайомство відбулося з того, що він в фіналі цього конкурсу в Франції ми знімали для 1+1 Форт Бояр, може пам'ятаєш, ну, ти зовсім тоді ще була маленька дівчинка, і я був капітаном там команди цього телерадіоведучих, а Зеленський капітаном 95-го кварталу, і там в фіналі сипляться ці золоті монети, і треба було там їх якось зібрати, відповідно, до того часу, як з'являвся там тигр за цього паркану.
Та-та-та.
Ну і от ми там якусь там, ну, знімали якісь там футболки, на їх нагромаджували ці монети, а Зеленський так хотів вразити аудиторію таким хайповським таким прийомом. Він почав ці брудні монети з полу запхати собі до рота. І мене, <laughs> не знаю, ти бачила цей сюжет колись чи ні? Фінал того їхнього.
Ні, на щастя, не бачила.
<laughs> Ну, будемо вважати, що зберегли тобі, да, нервові клітини, тому що воно виглядало так дійсно бридко дивитись на це, тому що для мене вразила, знаєш, така, з одного боку, така зухвала жадібність, <laughs> нечистоплотність, да, і хайпожерство, тому що всі стали дійсно обговорювати, <laughs> як він ці брудні монети собі до рота.
Ти знаєш, я того не бачила, але мені достатньо, що я бачила його насмішки над Голодомором, над майданівцями.
Да.
Мені достатньо було інтеракції з ним в рамках нашої кримінальної справи, коли він перелякався слів двох невідомих, які йому жінок, які казали, що не варто відводити війська, бо це величезна небезпека для обороноздатності держави. І чесно, от станом на вчора, мені абсолютно достатньо те, що я певним запізненням, але побачила оцю чи прес-конференцію, чи що це було, де Зеленського запиталися не про оборонку, не про міжнародні відносини, не про ще щось там, а де його запиталися про те, скільки разів він підтягується. І це, напевне, для нього була найбільш сонячна відповідь.
Ну, це ж...
Він так щасливо відповідав, жартував. І ти собі думаєш, боже, державі біда, на фронті загострення, на міжнародці провал, з Трампом невідомо, що буде. Ну, звісно, нам треба говорити про те, скільки у нас найвеличніше підтягується. Ну, це знову ж таки, це хайпожерство, але це також і цинізм, який змежує з повною неадекватністю.
Ну, так.
Тому що, ну, тут, звичайно, питання до Зеленського, але також питання до журналістів.
Так, Що
Як Як?
в мене одразу ж виникли асоціації, ну я тут вже з дитинства тут плаваю на стадіоні «Динамо», коли там був ще великий відкритий стадіон, ну зараз там маленький, але свого часу закрили, я пам'ятаю, стадіон, цей басейн, для чого поставили спеціальний турнік, щоб на фоні там цього басейну не хто-небудь, а Черновецький підтягувався якраз там 15 разів, він підтягнувся, і це була спеціальна зйомка, фотокамери запросили, щоб показати, який він такий потужно незламний. <laughs> Така в нього була витівка, да, для того, щоб вразити аудиторію, але ж і про Путіна одразу ж я згадав, він теж на якійсь своїй прес-конференції вихвалявся, що раніше він там підтягувався 15 разів, але потім якась була в нього травма, і він після цього не міг вже більше 10 разів підтягнутися. Да? Ну, тобто, <laughs> такі.
Ну, але насправді, от хтось вчора в контексті цієї прес-конференції, скільки Зеленський підтягується, виставили, наскільки багато є речей, які Зеленський, по суті, копіює з Путіна. Чи свідомо, чи, можливо, навіть підсвідомо.
Ну,
От всі пам'ятаєте ці кадри, де Зеленський, типу, в Теслі їздив і давав інтерв'ю. Ну, правда, багато людей свідчать і кажуть, що це абсолютно правда, що ця машина стояла на певній платформі, її тупо возили, а Зеленський там сидів, але ж такі самі кадри є з Путіном. І от з підтяганням те саме є з Путіним. І там дуже багато є інших нюансів, де, ну, абсолютно ідентично. Чи це кумир, чи це просто раб і рабовласник, такі взаємовідносини, ну, чи ще щось.
ну,
Ну, але мені видається, що це загалом нездорова тенденція, тому що є дуже багато речей, про які треба поговорити, а вони про це не говорять. До речі, от мушу, от цього тижня мали, минулого тижня мали ефір зі слугою Крейденком. Ну, кому цікаво, то погугліть, що це за слуга, бо я теж гуглила, щоб знати, який цей слуга. Там дуже багато цікавих справ, особливо в контексті антикорупційної діяльності, точніше, антикорупційних, корупційних діянь. Ну, але це офтоп. Гугліть і все побачите, і буде вам щастя.
ну.
Але в ефірі його запиталися там про санкції проти Петра Олексійовича, про ці всі переслідування. А він каже, я народний депутат, давайте про це не будемо говорити, бо це не моя компетенція, хай правоохоронні органи, суди це вирішують, я не буду в то лізти, не буду ніяку позицію займати. Ну, загалом це було окей. А каже, давайте говорити про ті речі, які дійсно потрібні для держави. Ну, тут Софійку понесло. Я кажу, ну, давай, давай будемо говорити про те, що ПДФО не передається бригадам, навіть в мінімальній часті. Про те, що ми зараз фінансуємо Московську Федерацію через Нафтогін. А давайте поговоримо про те, що на фронті зараз критична нестача дронів, новітнього покоління, ребів. По великому рахунку, ну, буквально на днях я відсилала їжу. Тому що тої їжі, яка придатна до застосування на тих позиціях, куди ані завести, ані вивезти бійців не можуть, то, що їм видавали, а видавали бійцям сир і ковбасу, ну, було неприйнятно, особливо, коли зараз там потепліло і воно псується просто моментально. Я відсилала зі Львова їжу, різну суху, щоб вони могли собі там мінімально приготувати. І знаєш, що він мені видає? О, пані Федина, це все ваші політичні маніпуляції. У армії вистачає абсолютно всього, дрони є, реби є, що ви тут розказуєте, ви просто тут наганяєте зраду.
Цікаво, що ти
Я навіть не знаю, як це все коментувати просто.
згадала депутатів, а я побачив буквально за декілька хвилин до нашого ефіру, що помер народний депутат від «Слуг народу» Сергій Швець. І, знаєш, мене так спогади нахлинули, тому що рівно 25 років тому назад три студенти Києво-Могилянської академії прийшли на мене на співбесіду найматися, не працювати ведучим на радіо «Київські відомості». Три зовсім юних студенти, цей Сергій Швець, Роман Перетятко і Маркіян Петричко. Перетятко очолював, був одним з співробітників для української служби Євроньюз, яку закрили. Петричко донедавна очолював українську службу «Голосу Америки», на яку теж, на жаль, зараз банк намагається закрити. Да. Ну, а Сергій Швець якимось дивом його занесло туди, до цього списку «Слуг народу». Я коли побачив, пам'ятаю, бікборди по Києву з його обличчям, ну, начебто ж був пристойний хлопець, такий адекватний, ну, всі вони троє, я з радістю тоді всіх їх взяв на роботу, і вони дійсно дуже професійно працювали. Але бачиш, як наскільки непередбачуваний розвиток цих подій, наскільки строката доля трьох колишніх студентів, да, і тоді до них на ефір приходив і <clears throat> регулярно покійний Георгій Гонгадзе, нещодавно якраз був його день народження, да, і дружина його Мирослава, вона теж вже очолювала свого часу і українську службу «Голосу Америки», а потім і східноєвропейський взагалі блок «Голосу Америки». І зараз не позаздриш, да, їхній долі, там судові ці тяганини. Ну, але, бачиш, так вони долучилися, ці слуги народу, до такої нової, я назвав її, це нова така ідеологія ненависті до порохоботів, яку розкручував ще один персонаж, який покинув цей світ рівно тиждень тому. В мене якраз 21 числа ж було ж засідання по моєму апеляційній вже скарзі на його звинувачення, що я образив його честь і совість. І якраз в той момент, коли я проголошував свою <laughs> там промову, надійшло повідомлення, що Портнова застрелили. Так багато тато мені надіслав повідомлення, так що жартома каже, ну, на всяк випадок, я начебто з вами не сварився, але на всяк випадок наперед вибачаюсь.
Ну, як мінімум, в тебе алібі є, ти був в Києві.
Ну, абсолютно, абсолютно.
Ну, жарти жартами.
Але він до тебе не позивався, не було в нього претензій до тебе в Портнова, він же, наскільки я пам'ятаю, по всіх.
Ну, слава Богу, безпосередньо не позивався, але от коли він здох, перепрошую, я інакше про цю людину, цю нелюдь не можу говорити, то мені сказали, що він мав безпосередню дотичність до моєї Марусиної справи. Чи це він накрутив Зеленського, чи це він дав відмашку застосовувати весь ресурс проти нас, щоб догодити Зеленському, я не знаю. Я з ним особисто не перетиналася. Мені достатньо того, що майже всі в моєму оточенні мали проблеми з Портновим. Куди не ткнись, і от після його смерті, то купа людей, які я не знала, що мали дотичність до Портнова, вони почали свідчити публічно про те все, що він витворяв безпосередньо щодо них, щодо їхніх родин і всього решта.
Ну, це той варіант, коли земля бетоном, але от про портновську спадщину і про те все, що буде з його спрутом, який він виростив, ну, це насправді треба і зараз говорити, і треба піднімати це питання. І дуже добре, що Ігор Лапін запостив петицію щодо оприлюднення всіх цих матеріалів по Портнову і засудження його.
Ігор Лапін.
І дуже добре, що Бутусов почав збирати матеріали безпосередньо по Портновщині, свідчення тих людей, на кого він тиснув, з ким він працював. Ну, будемо бачити, як воно буде розвиватися, хоча, знаєш, тут складний момент в тому всьому, тому що залишився його наступник, його навіть не візаві, а, скажімо так, людина, яку Портнов посадив там сидіти, де він сидить, я говорю про Татарова, це дві руки одного спрута. Татаров дуже успішно цим всім управляв, коли Портнов уже був за кордоном. І тут ми маємо пам'ятати дуже важливу річ, що за часів Януковича Портнов отримав карт-бланш на розбудову суддівської оцієї системи, контролю судів. Але за часів Зеленського Портнов отримав карт-бланш на розбудову ручного ДБР, ручних інших спецслужб, ручних судів, ручної прокуратури. І, на жаль, це йому дуже добре вдавалося, а курує це все з офісу президента той самий Татаров. Ти знаєш, я була заскочена, просто заскочена, якого масштабу досягнув цей спрут. І важко було собі уявити, що одна людина може контролювати ці всі процеси. Сьогодні я знову ж таки слухала свідчення багатьох людей, які почали говорити про Портнова. Так взагалі з'явилася інформація, що... До речі, про це розказувала ще одна адвокатеса, любительниця Януковича, але вона розказувала, що колись в Харкові вбили суддю. Дуже жорстоко вбили, і
Так, це відома була історія.
досить нормальний суддя був, і його тіло було, а голова щезла. І коли йшлося там далі про якісь справи, які комусь були вигідні, їх треба було закрити так, як треба, то суддям розсилали фотографії цієї відрізаної голови.
Надсилали.
І я чесно не розумію, невже правоохоронні органи не мали жодного доступу, до жодних можливостей по справедливості працювати, невже не мали жодного впливу, чи Портнов їх контролював, чи хто їх контролював. Ну, але насправді я розумію одне, що маючи моновладу з 19-го року, моновладу тотально, Зеленський міг і реформувати судову систему, Зеленський міг зачистити цей судовий спрут, Зеленський міг творити нормальну демократичну правову державу. Але нарікаючи на ті чи інші моменти в політиці часів Порошенка, він замість того, щоб продовжити все, що найкраще було, продовжити ту судову реформу, яка почалася з Верховного суду, він просто дав добро усій мафії очолити ті чи інші посади.
І той стан, в який він своїми діями чи бездіяльністю привів українську державу, це ще набагато гірше, ніж за Януковича. І про це вже свідчить купа людей, які мали нещастя працювати на тих чи інших посадах в часах Януковича. Януковича ми скидали кров'ю Героїв Небесної Сотні, насправді. І мені дуже страшно думати, а як буде, коли Зеленському наступить час іти, а він не буде хотіти.
Ну, я, між іншим, про цю історію з відрізаною головою чув ще років 5-6 тому, і це ж, між іншим, був один з таких інструментів залякування, таким по макіавелівській цій формулі, де що викликати страх для правителя набагато легше, а головне важливіше, ніж викликати симпатію. Ну, і там любов там Макіавелі, розумієш? Тобто вони цими брудними коментарями, які він лишав, те, що в нього в телеграм-каналі, о том, що можна немедленно истребить порохоботов. Я навіть здивувався, чесно кажучи, коли на цьому судовому процесі я почав цитувати, ну і суддя перепитує оці от погрози життю, погрози там знищити, запроторити фільтраційні табори. Як ви можете це прокоментувати? Вони кажуть, так він же писав це про окрему категорію громадян, яких він звинувачував там в злочинах, корупції. Я кажу, а на що <laughs> десь в якомусь законі прописано, що можна отак от без <laughs> рішення суду насильницькими методами знищувати своїх співвітчизників? Тобто це абсолютно вкладалося в цю формулу гібридної війни, хаотизація.
Тобто, наскільки я розумію, судді не було претензій до публічних погроз, бо це стосувалося якоїсь там окремої категорії громадян?
Ну, в тому ж справа, що вони кажуть, що це він мав на увазі ось злочинців, яких таким чином треба.
Ну, він мав на увазі тебе, мене, всіх наших військових, всіх ветеранів, всіх, хто був на Майдані, це мільйони людей.
Ну і 5 мільйонів, 5,
Він же ж...
ну, 5 мільйонів проголосувало за Порошенка.
А як прізвище цієї судді?
Карина, ну, можна знайти, вона зараз дуже активно поширюється ці схеми, да, і його вплив на різні органи, і вона там внизу, Карина, вона там в списку є.
А вона в списку, так? Ну.
Да. Тобто, вона, більше того, вона, виявляється, ще й подавала, не просто була там його співробітником, помічницею, але вона була одним з головних спонсорів, між іншим, партії «Слуга народу», бачиш? Мало того, що один з цієї когорти адвокатів ушов в першу десятку, мало того, що колишній помічник Портнова Андрій Богдан, коли в парламенті, коли він депутатом став головою Офісу президента, мало того, що два його колеги стали заступниками голови вже Офісу президента Єрмака, а саме Татаров і Смірнов. Ну, тобто, і мене <laughs> здивувала така зухвалість. Я був насправді готовий до того, що вона скаже, та ми не знаємо, це хтось там за цей канал вів, там якась <laughs> анонім якийсь, а ми до нього стосунки не мали. Але вони визнали, да, що дійсно, що це була свідома така політика залякування, і, ну, вона зрештою вкладалася, я кажу, абсолютно 100% формулу Путіна про хаотизацію внутрішньополітичного життя, тобто довести до громадянської війни, розпалювати цю ворожнечу, тобто він же ненависть до порохоботів, як я вже сказав, він вивів її таки в ранг офіційної такої ідеології. І мене дивувало, що багато <laughs> людей, начебто там, ну, притомних, але ж коли вони свою таку агресію по відношенню до порохоботів висловлювали, вони ж <laughs> воленс нолес долучалися до цього портновського механізму, портновського спруту, який мав на меті якраз призвести до, зрештою, як 100 років тому, громадянської війни всередині України.
Дуже багато, знаєш, людей кажуть, що от Порошенко мав поміняти, він почав реформу, він нічого не зробив. Ну, тут ми маємо дуже добре розуміти, оце для наших глядачів, щоб вони могли далі передавати цю інформацію, що одночасно поміняти тисячі, якщо не десятки тисяч суддів, тобто знайти некорумпованих, не засвідчених якихось корупційних чи абсолютно непристойних справах, які мають достатній стаж роботи, які мають відповідну освіту, які мають відповідну спеціалізацію, це дуже-дуже було непросто. Плюс велика частина суддів, до яких були питання, вони просто тупо йшли на лікарняний, і дуже-дуже довго до них не можна було також дістатися. Тому Порошенко сконцентрувався саме на Верховному суді, вважаючи, що якщо риба гниє з голови, то треба поміняти голову і, можливо, далі система не буде гнити, а її легше буде міняти. Хоча багато хто каже, що, можливо, треба було не Верховний спочатку міняти, а саме апеляції взятися. Ну, знаєте, зараз можемо багато назад озиратися і думати, що було би краще. Але <laughs> навіть отакий нюанс. От зараз ми ходимо на засідання у справі Порошенко проти Зеленського у справі санкцій до Верховного суду і ходимо на суди до військовослужбовців, до офіцерів, до ув'язнених колишніх охоронців і водіїв Порошенка в той самий Печерний суд. І от не дай Боже вам знати ці деталі, але Верховний суд, ти заходиш в нормальне приміщення, чисте, з нормальними санвузлами, можливість там поблизу випити кави, з вентиляцією, нормальна зала для засідань, нормальне відношення працівників. То ти заходиш в Печерний суд як в гидотний сарай, в якому не те, що нема місця, щоб ми могли розміститися, там нема людям де зайти. Так, перепрошую, на першому поверсі, біля головної зали, де більшість наших засідань відбувається, такий смердючий туалет, спільний, смердючий, без паперу, немитий. І, ну, це настільки гидотно, ну, а відношення людей, які там всередині, то, ну, відповідає такому почесному званню печерного суду. То чисто якась там печера допотопна, доісторична. На жаль, є багато ще роботи, але знову ж таки кажу, у нас перший раз є така монобільшість. У нас перший раз можна було закони штампувати ось так, особливо, якби вони були якісні, ми би так само за це все голосували. У нас була можливість ці всі реформи провести, аби була політична воля. Але, як то кажуть, Зеленський замість того, щоб побороти систему януковичівську корупційну, він просто вирішив, що треба туди посадити своїх людей. Ну, номінально очолили цю всю систему, а вона стала ще набагато гіршою, ніж часи Януковича.